Розглянемо приклад завдання на дослідження, створеного за допомогою GeoGebra до уроку геометрії за темою "Перпендикуляр і похила". Отже, зверху на полотні записано тему уроку, а також завдання для учнів. Це завдання полягає в тому, що, провівши дослідження за побудованою моделлю, учень має проаналізувати динамічні вирази, які будуть утворюватися в результаті зміни положення точок, а також зробити висновки і доповнити речення. Рядом зображено такі клітини, які, проставляючи відмітку, учень може повторити, що ж це таке похила, повторити, що таке проекція, перпендикуляр. Перевіримо, як же потрібно здійснювати дослідження. Для цього змінюємо положення точки і відслідковуємо, як змінюються динамічні вирази, а саме похила, довжина похилої і довжина проекції. Можна також змінювати положення точки, з якої проведені похила і перпендикуляр, положення перпендикулярних прямих. Отже, бачимо, що дане завдання студенткою для уроку створено досить вдало. Отже, на цьому аналіз завершуємо.